На прикладі Черняхівського району, де багато позитивних починань в цьому напрямку, знімальна група обласного телебачення відвідала міську гімназію, де активно учні займаються в спортивному залі і на численних спортивних майданчиках, які знаходяться в дворі гімназії. На базі гімназії відбуваються численні спортивні заходи, які здійснюють освітяни району.
Збільшуємо кількість годин в навчальному плані на уроки фізкультури. Є в нас класи, де по 4, по 5 годин фізичного виховання на тиждень. У нас є спортивний зал, який має все необхідне обладнання, починаючи від м'ячів, завершуючи тими нестандартними і стандартним обладнанням, яке потрібно для уроків.
Поряд з гімназією знаходяться стадіон і майданчики для міні-футболу і великого тенісу зі штучним покриттям. Тут відбуваються постійно веселі старти для найменших вихованців дошкільних закладів, а загалом по району ситуація щодо спортивних майданчиків така.
Планується в цьому навчальному році ввести в дію спортивний майданчик із штучним покриттям на базі Сарянщинського спортивного ліцею. Щодо дитячих дошкільних навчальних закладів, у нас їх в районі 33, то в кожному навчальному цьому закладі є 33 ігрових розважальних майданчиків.
Як в Черняхівському районі, так і загалом в області необхідно відновлювати спортивні майданчики для дітей та юнацтва. На це необхідні кошти, тому з метою вивчення потреб навчальних закладів у спортивних майданчиках в облдержадміністрації наразі здійснюється ряд конструктивних заходів.
Вже складено плани удосконалення, ремонту певного, визначені суми потрібних коштів. Залишається справа тільки визначитися, хто ж буде фінансувати. У нас близько 800 шкіл в області в цілому, і на них перепадає відкритих площинних спортивних споруд 1640. 1640. Тобто по дві, по три спортивних споруди на кожній школі є. Причому це споруди, які дійсно забезпечують зайнятість на уроках фізкультури, на спортивних змаганнях внутрі шкіл великої кількості учнів.